Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині водій на підпитку збив жінку на смерть. На Дніпропетровщині злочинці вимагали від підприємця видуманий борг. Словаччина може зменшити тариф на транзит газу. Луцьку скорботі четвертого листопада у кафедральному соборі Святої Трійці громада попрощалася з двома полеглими на війні військовослужбовцями Ігорем Грабком та Андрієм Жуком. Військові до останнього подиху залишалися вірні Україні.
Дві домовини у храмі. До двох родин постукало горе. четвертого листопада Луцьк попрощався із полеглими воїнами Ігорем Грабком та Андрієм Жуком. Сотні людей зібрались у соборі Святої Трійці, аби провести в останню дорогу відважних захисників. Ігор Грабко від початку повномасштабної війни побував на найгарячіших ділянках фронту. Одначе додому, на превеликий жаль, повернувся на щиті. Тепер він житиме у спогадах рідних, друзів та знайомих.
Чесно сказати, дуже добрим людиною, відважним воїном, добрим батьком, який все-таки оберігав і пішов на цю війну, щоб захистити свого синочка і свою рідню, ну і нас, звичайно.
Попрощатись із воїном прийшло чимало побратимів. Пригадують, він був тим, хто завжди йшов попереду, не боячись нічого.
Він пройшов Бахмут, пройшов і штурми, і, і оборону. Потім оце вже в кінці вже був, ну не в кінці, а вже більше року досвідченим пілотом, одним з найкращих.
Яким він запам'ятався для вас в вашій пам'яті?
Безстрашним воїном, який не боявся нічого і виконував свій обов'язок.
Саме за свою сміливість і отримав відповідний позивний.
Ну, воїном. У нього «Спартан» позивний.
А, а можете розказати, як з'явилося позивний?
Ну, він йому підходив як. Він так взяв, бо вибирали позивний. Він так його взяв, і він, це його позивний, дійсно. Той позивний, який йому підходив, який, по суті, його.
Життя воїна обірвалось двадцять восьмого жовтня на Донеччині поблизу Константинівки на сорок сьомому році. У чоловіка залишились батьки, дружина і діти, донька і маленький син. Без батька залишились син та донька і воїна Андрія Жука.
Це надзвичайно світла і добра людина, дуже гарний сім'янин, тато, татко для дітей своїх, просто найкращий. Це дуже важка втрата для всіх нас, для сусідів, для всіх рідних, близьких, всіх, хто знав Андрія. У нього двоє діток, у нього донечка і син.
Е, Вони, е, син товаришує з моїм сином, так- такого віку, як моя дитина.
Захисник долучився до війська цього року. Разом з побратимами боронив населені пункти на Запорізькому напрямку. Мужньо стояв на захисті своєї країни. На жаль, двадцять п'ятого жовтня родині повідомили, що воїн прийняв свій останній бій. Андрій загинув поблизу села Малі Щербаки. Тепер йому навіки сорок.
Він буде жити навічно в наших серцях. Це дуже важка, дуже болюча втрата для всіх нас. Хай спочиває з Богом. Надто дорога ціна, аж надто дорога ціна нашого життя і спокою.
Поховали Ігоря Грабка та Андрія Жука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана мужнім синам України.
третього листопада трагічно та передчасно обірвалося життя мобілізованого до лав Зе Ес У Петра Баранчука, повідомили у Локачинській селищній раді. Герой до останнього подиху боронив за свою батьківщину. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя, честь і шана воїну. У Володимирському районі в місті Устилуг третього листопада сталася смертельна Д Т П. Нетверезий водій мікроавтобуса наїхав на пенсіонерку, повідомили у поліції Волині. Пішохідка отримала важкі травми.
Бригада екстреної медичної допомоги, коли приїхала на цей виклик, пацієнтка вже була без ознак життя. Бригада проводила серцево-легеневу реанімацію, яка не дала результату.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. Минулої доби волинські рятувальники гасили дві пожежі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, третього листопада на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Крижівка Рожищенської громади. Вогнеборці погасили пожежу, постраждалих немає. Причина – проблеми з конструкцією димаря пічного опалення. Того ж дня надійшло повідомлення про пожежу господарської споруди в Головненській громаді. Рятувальники оперативно погасили займання, постраждалих немає. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Викрав мікроавтобус із чужого двору. До поліції Ковельщини у ніч на третє листопада звернулася сорокашестирічна жителька села Дубечне. Про те, що напередодні з її подвір'я невідомий викрав автомобіль «Рено», який власниця залишила незачиненим. Сума завданого збитку понад триста тисяч гривень. На місце подій одразу прибули правоохоронці. Згодом вони встановили особу, причетну до скоєного злочину. Ним виявився двадцятичотирирічний житель Ковельського району. Його затримали і тепер з'ясовують усі обставини.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на четверте листопада війська Р Ф били по Дніпропетровщині. Як повідомив виконувач обов'язків голови О В А, одна людина загинула, ще одинадцять, серед яких двоє дітей дістали поранення. Ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району ракетою та Б П Л А. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка. Зайнялося кафе, магазин, приватний будинок та авто. Побиті дванадцять осель. Василівську громаду загарбники атакували кабами. Там потрощені авто. Нікопольський район окупанти обстрілювали з артилерії та атакували еф пі ві-дронами. Поцілили по самому Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах. Постраждало троє чоловіків. Понівечено авто швидкої. Окрім цього, ворог знову масово атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Пошкоджено дорожнє покриття, споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання. На щастя, загиблих та постраждалих немає. На Дніпропетровщині учасники злочинної групи вимагали з підприємця п'ятдесят тисяч доларів. Як повідомили у Нацполіції, організувала діяльність групи сорокаоднорічна жінка, знайома потерпілого, залучивши трьох мешканців Кривого Рогу. Аби змусити підприємця виплатити вигаданий борг у п'ятдесят тисяч доларів, організувала своїх спільників. Вони спочатку тиснули на нього психологічно, погрожували фізичною розправою. Згодом, коли той відмовився погоджуватися з їхніми злочинними умовами, побили його та пошкодили авто. Поліцейські оголосили організаторці та трьом учасникам про підозру в ході обшуків, вилучили майно. Вісім авто, гроші в різних валютах, телефони тощо на понад вісім мільйонів гривень. В Одесі зловмисник за гроші обіцяв сприяти уникненню мобілізації до лав Зе Ес У, а натомість працевлаштувати чоловіка позаштатним агентом У Ес Бе У. Як повідомили у Нацполіції, за позитивний результат та залучення до справи уявних знайомих забажав отримати п'ять тисяч доларів. До оборудки мав залучити хороших знайомих, які нібито могли б посприяти виконанню плану. Гроші вимагав якнайшвидше, а за відмову від угоди погрожував повідомити про клієнта до Те Це Ка. Поліцейські затримали зловмисника одразу після отримання частини грошей. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Митрополита У Пе Це Ем Пе на Донеччині поширював фейки про оборонців України. Йому повідомлено про підозру. В Ес Бе У повідомили, що навесні дві тисячі двадцять другого року під час літургії клірик заперечував причетність окупантів до масованих обстрілів регіону, коли було пошкоджено декілька місцевих храмів разом із місцевими. Більше того, фігурант виправдовував збройну агресію Ер Еф та розповсюджував дезінформацію про українських захисників, які ведуть безперервні бої з рашистами на Східному фронті. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські Києва повідомили про підозру пластичному хірургу через смерть пацієнтки під час операції. За даними правоохоронців, влітку дві тисячі двадцять третього року під час проведення пластичної операції у приміщенні одного зі столичних медичних центрів лікар неналежно виконував свої професійні обов'язки, порушивши вимоги медичних протоколів та інструкцій щодо застосування лікарських засобів. Так, унаслідок неправильної підготовки до анестезії у пацієнтки під час пластичної операції з імплантації сідниць зупинилося серце. Попри проведення реанімаційних заходів, врятувати життя двадцятивосьмирічної жінки не вдалося. Лікарю загрожує позбавлення волі до двох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. У ніч на четверте листопада одразу вісім російських регіонів опинилися під атакою безпілотників. Ймовірно, цілями стало три нафтові підприємства країни. Про це повідомила місцева влада та медіа. За даними російської Міноборони, протиповітряна оборона країни перехопила та знищила вісімдесят п'ять безпілотників. Найбільше сорок Б П Л А збили на території Воронезької області, ще двадцять над Нижньогородською областю та десять на Білгородщиною. Решту знешкодили над Курською, Липецькою, Волгоградською та Саратовськими областями. Словаччина може зменшити тариф на транзит газу через свою територію для імпорту Україною після укладення довгострокових імпортних контрактів нафтогазом. Про це прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко заявила в коментарі ер бе ка Україна. Для цього потрібні довгострокові контракти по імпорту газу, зазначила вона, коментуючи умови, в яких Словаччина може зменшити тариф на транзит для здешевлення поставок імпортного газу в Україну. Свириденко зазначила, що керівництво «Нафтогазу» зараз працює над підготовкою таких контрактів. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.